Бажаю в новому році всім мира та добра. Любіть один до одного та поважайте один одного. З Новим роком!
В новому році доходи були набагато більші, ніж витрати.
Щоб наш навчальний заклад був визнаний у всьому світі.
Нехай усі ваші права в цьому новому році будуть враховані.
Перемоги, стабільності і всім нам повышения заработной платы.
Бажаю в новому році нашим працівникам і всім нашим здобувачам вищої освіти злагоди у сім'ї, успіхів, здоров'я, кохання та перемоги.
Вітаю всіх з передноворіччям. Бажаю, щоб в новому році усі були здорові, щастя усім, добра, благополуччя вашим сім'ям і достатку.
Шановні колеги, вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю усім міцного здоров'я та миру, а саме головне – перемоги над ворогом. Вітаю всіх, здоров'я!
Бажаю добробуту, миру, всього найкращого, щоб в сім'ї завжди був достаток, любов, щастя та благополуччя.
Шановні колеги, щастя вам та любові з Новим роком!
Творчості, креативу і щоб у вас завжди були налагоджені зв'язки з громадськістю.
Бажаю вам здоров'я, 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 здоров'я і поздравляю з Новим роком.
Бажаю міцного здоров'я, терпіння, наснаги і нових наукових звершень.
Бажаю колективу в новому році залишатися таким згуртованим, легкої служби та перемоги всім. З Новим роком!
Щоб в новому році у вас було міцне здоров'я, і не лише фізичне, а й ментальне.
Бажаю Національному університету цивільного захисту України бути першими в дві тисячі двадцять четвертому році, як і в попередніх роках. Також не забувати про правила пожежної безпеки при святкуванні і щоб палало тільки в серці від кохання.
Шановні колеги, я бажаю, щоб у наступному році міжнародні зв'язки нашого університету, якими всі ми займаємося, розширювалися та зміцнювалися, а наш університет процвітав не тільки всередині країни, а й на міжнародному рівні. Всіх з Новим роком!
Щоб наші діти жили у вільній, незалежній країні, у мирі, любові та злагоді. З Новим роком!
Шановні колеги, в новому році ми бажаємо вам наснаги, злагоди, миру, щоб наші діти скоріше в новому році пішли до дитячих садків, шкіл. З Новим роком!
Шановні колеги, в наступаючому новому році бажаю вам перемоги, кохання та всього найкращого.
Шановні колеги, вітаю з Новим роком! Бажаю міцного психічного здоров'я, щоб були сили працювати, жити, планувати, вірити в людей. З Новим роком!
Колеги, вітаю з Новим роком! Хай він буде успішним, щасливим, злагоди вам і вашим сім'ям.
Шановні колеги, вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Хай буде сповнений для вас теплом і любов'ю. І хай в цьому році кожен придбає не краще, а своє, тому що своє завжди найкраще. Бережіть себе, своїх рідних, своїх друзів, своїх коханих і з Новим роком!
Усіх із святами новорічними, щоб екстрені виклики були тільки у бухгалтерію за премією.
Шановні колеги, курсанти, студенти, ми впевнено крокуємо в дві тисячі двадцять четвертий рік. Бажаю всім вам здоров'я, університету розвитку, а державі перемоги. З Новим роком!